Вітаю, друзі! Колись, тисячі років тому, в самому серці Месопотамії стояло місто, яке викликало подив у всього світу. Вавилон не вигадка, а реальне місто, що існувало на території сучасного Іраку. Його велич згадується в Біблії, про нього писав Геродот, а висячі сади Вавилону вважалися одним із семи чудес світу. Місто процвітало завдяки праці, знанням та організованості свого народу. Оточений пустелями, без виходу до моря, з пекучим сонцем над головою, Вавилон зумів стати найзаможнішим і найвпливовішим містом античного світу. Але його справжній скарб не лише золото чи архітектура, а мудрість людей, які вміли керувати грошима, будувати багатство, допомагати одне одному і передавати знання з покоління в покоління. Саме про цю мудрість книга «Найбагатший чоловік у Вавилоні», написана Джорджем Самюелем Клейсоном у 1926 році. Декілька слів про автора. Джордж Клейсон – ветеран, видавець, підприємець і мрійник. У свій час він створив перший атлас США та Канади, але його головна спадщина – проста фінансова мудрість, викладена у формі древніх притч. У 1920-х роках він почав видавати короткі брошури для банків і страхових компаній із порадами, які згодом увійшли в цю легендарну книгу. Про що книга? Головний герой Аркад. Він не народився багатим, але став найбагатшою людиною Вавилону. Не завдяки щасливому випадку, а завдяки знанням і дисципліні. Його правила прості, але дуже влучні. Спочатку навчися жити на менше, ніж заробляєш. Лише тоді почнеш багатіти. Кожна золота монета, яку збережено, це твій раб, а кожен раб може народити нових рабів. Як читається ця книга? Як добра притча біля вогню. Усі поради подані через діалоги і життєві історії. Прості сюжети, але в кожному відчувається глибина. Цю книгу можна прочитати за вечір, а згадувати її все життя. Ця книга не лише цікава, вона і дуже фундаментальна. Це основа фінансової грамотності, які не втрачають актуальності століттями. Наприклад, витрачай менше, ніж заробляєш, завжди відкладай частину доходу, змушуй свої гроші працювати, уникай боргів, які не створюють цінності, радься з тими, хто сам досяг успіху.
Чому її варто прочитати? Ця книга про фінансову гідність, про те, як не лише виживати, але й будувати майбутнє. Кому би я порадила почитати цю книгу? Тим, хто тільки починає доросле життя, хто втомився від життя від зарплати до зарплати, хто хоче фінансової впевненості без стресу, тим, хто хоче передати дітям не тільки гроші, а фінансову мудрість, і тим, хто шукає просту, натхненну і дуже цікаву книгу. Якщо вам відгукнувся голос Вавилону, якщо ви хочете подорожувати не лише світом, а й крізь життя, приєднуйтесь до мого каналу «Подорожі крізь життя». Далі буде ще цікавіше.